Заварні налисники чи млинці на кефірі виходять ось такі мереживні, дуже ніжні, м'які і дуже звісно смачні. Тому приготуйте. Готується все дуже просто, особливо, якщо не знаєте, куди подіти кефір, обов'язково їх приготуйте. До яйця додаю дрібку солі та цукор, перемішую і далі додаю частину йогурту чи кефіру, перемішую, далі частину борошна і знову частину кефіру і частину борошна. Так вас не буде в тісті грудочок. Все перемішую до однорідності, далі додаю кип'яток. На сторінці, до речі, вже є рецепт заварних налисників, але ці на кефірі мені, чесно скажу, сподобались більше. А, і ще додаю частинку соди, забула сказати. Соду додаю з борошном, і тоді вже додаю кип'яток, як я сказала. Коли додала кип'яток, все знову ж таки перемішала до однорідності, і в кінці як зі звичайні.